Вітаю! В одному з відео в коментарях мене попросили розібрати формулу Путіна. Я візьму на себе таку сміливість, так, і скажу коротенько свою думку про його формулу, про його шлях, що не так, де ж, де ж щось пішло не так. Але з іншого боку, чому, чому саме так? Тому що є багато вказівників, які, я вважаю, зіграли велику роль на його кар'єру, на те, що зараз відбувається, і взагалі на його особистість. Перед вами формула Володимира Путіна, тобто те, як вибудувались планети в момент його народження. По знаку зодіака він у нас Терези, при тому він у нас Терези стеліумні. Це тоді, коли в одному знаку зодіака збирається три і більше планети. В нього їх аж чотири. Цей знак зодіака стає максимально виражений. Терези в нас такий знак зодіака, яким керує Венера. Венера – це жіноча планета, це його планета-управитель, вона в нього вийшла в центр формули душі і потягнула за собою всю основну зв'язку планет, тобто вона дійсно в нього головна. Про що ця планета? Вона в нас про творчість, про красу, про десь про жіночність, про якусь таку жіночу слабкість, про справедливість, про рівновагу, про, е, про турботу, так? Про все добре в цьому світі. А, і ось тут починається саме цікаве, да? де, де, де пішов е, ось цей надлом. А, насправді, коли я читала його біографію, він після школи, він з, з такої простої родини, так, вступив на юрфак. І ось це було, з одного боку, дуже правильне рішення, тому що за що в нас відповідає Венера? Перше – це творчість, друге – це діти, і третє – це саме всі професії, які в нас пов'язані зі справедливістю. Юристи, нотаріуси, тобто люди, які відстоюють чиїсь інтереси, які борються за справедливість, за те, щоб все було правильно і чесно. І дуже багато людей цих професій, вони мають дійсно Венеру в центрі. Але Венера, вона працює на добро, коли людина її реалізує правильно. Я думаю, що все пішло не так, коли на четвертому курсі його завербували в ка де бе, так, судячи з його біографії, десь там, можливо, зламали його волю. Розумієте, Венера, вона працює як?
А, жіноча планета, так? Про красу, про прекрасне, про доброту душевну десь. Коли в нас це все присутнє в чоловіка, він намагається це приховати. Він намагається силою показати свою е, власть, так, владу. Він е, приховує своє внутрішнє, десь махаючи кулаками, десь нав'язуючи свою волю, десь показуючи, який я крутий, який я е, могучий. Так? І, і дуже багато чоловіків, які мають Венеру в центрі, ось так ламаються. Вони йдуть не тим шляхом, для того, щоб приховати свою слабкість, свою таку ніжну, тонку натуру. Але вони так заграються в ось цього крутого мена, так, що іншого життя вони насправді вже і не уявляють, вони його не бачать, вони вже вибудували в собі таку суть, тому що вони зламались. Якби цього не відбулося, він би міг стати дійсно крутим борцем за справедливість. Хтось може сказати, особливо люди, які живуть в Росії, так, що так він же ж і бореться за справедливість свого народу, за свій народ, там все в інтересах. Ну, <laughs> не буду продовжувати, так, ми, українці, всі розуміємо, де та справедливість, де той народ і, і що взагалі відбувається. Тому я не буду зараз заглиблюватись в політику, тому що, даби не спровокувати якихось заборон на це відео, так, просто для вас хочу показати, звідки це прийшло. Так, ось саме звідси. Перше, це ось ця Венера. Він зламався, зламалась його програма. Він почав е, диктувати, так? Тобто він став диктатором, він став людиною, яка насиллям досягає своїх цілей, а часто не досягає, як ми вже це побачили. Але йому того дуже хочеться, тому що, ем, ну як це піти проти волі, да? Я ж, я ж такий е, всемогучий. Е, ну, не всемогучий, як виявилось. Другий показник, чому сталося так, їх насправді є два, це Ліліт, яка вказує на сонце, вона стоїть у Леві, та ретроградний Юпітер. Коли в нас в формулу приходить ретро-Юпітер, звісно, він знаходиться не в центрі формули душі, але він є, і це вже говорить про те, що в минулому житті людина була або лжевчителем, лжепророком, так? Тобто якось нав'язувала людям свою волю, не нечесними методами, так? Тобто дійсно якось обманювали людей, вела за собою маси, але це було, вони просто йшли як сліпі котята, в принципі, те, що ми бачимо і зараз. Це плюс може бути друга частинка цього ретро Юпітера, це коли людина дуже сильно лізла до влади, прям розштовхувала всіх, йшла по головам, є моє бажання керувати і нічого іншого. Знову ж таки, я думаю, це він підхопив з минулого життя, так? Тому що формула душі – це є відображення минулого життя. Що стосується Сонця, тут все ще, ще більше програється, тому що Сонце, Лев, так, це, це лідерство, це амбіції, це яскравість, це, ну, знову ж таки, бажання керувати, воно в нього в центрі формули, і це все якби присутнє. І це нормально для, для більшості людей, так? Але коли Сонце в нас Ліліт, таке положення має, знову ж таки, три, три фактори, чому так сталося. Перше, це людина, чому така Ліліт прийшла? Перше, це людина в минулому житті відмовилась від своїх дітей. Друге, це людина жила постійно в пригніченому стані і не бачила нічого хорошого в цьому житті. І третє, це прям маніакальна жажда влади. Просто маніакальна. Тобто, коли людині ну дуже-дуже треба було керувати, нав'язувати людям свою волю. Сонце в нас не буває ретроградним, тому воно і не прийшло ретроградне, так, але воно прийшло з Ліліт. І коли в нас Юпітер і Сонце пересікаються, говорять про одне, тут якби факт на обличчі. Так? Плутон в центрі, він також дуже сильний, він про амбіції, він про широту, він про масштаб, він про а, бажання досягати великі керівні посади, він про бажання саме керувати, так? Він про реалізацію себе. Але Сонце, воно дуже схоже з Венерою, єдине, що це така, ну, Венера більш жіночна планета, а Сонце, вона так, вона теж дуже про творчість, вона дуже про дітей, вона дуже про, воно дуже про лідерські якості, в нього немає своїх професій, якихось таких чітко прям визначених, але людина повинна бути світилом в своїй справі, так, вона повинна горіти там, де вона є. Єдине, що ось з Венерою в них дуже схоже творчість і діти. Він би міг себе там реалізувати, він би міг себе реалізувати в юриспруденції чи в нотаріальній діяльності, так як ем, Так як Венера відповідає за цей вид діяльності, він міг би відкривати свої ем, організації, які би цим займались, так, дійсно відстоювати інтереси людей. Та навіть будучи президентом, він міг би робити все по справедливості, чесно, так, так як того вимагає Венера, саме чесності, балансу, ем, якоїсь такої доброти, так, працювати на цілі і на інтереси людей, допомагати людям. Але Юпітер і Ліліт в Леві зробили свою справу. Це вже пішло, ну, така дійсно маніакальна жажда влади. Тобто людині не цікаво ніщо більше і нічого іншого. Всі ми бачимо, що його неможливо виперти з посади, так, він зробив все, щоб на ній зачепитись, щоб на ній залишитись. Ем, в свій час йому ця посада перепа-, по суті перепала, так, тому що, судячи з біографії, знову ж таки, Єльцин пішов добровільно, а він якби став на, на його місце. Так ось, ем, ну, скажімо так, йому випав шанс. Цей шанс е, був даний для того, щоб перевірити, як він буде себе поводити. Ось ця Ліліт, так, провокатор. Вона дивилась, буде він хорошим президентом, чи буде він поганим президентом, залишиться він людиною, чи піде по грабелькам свого минулого життя. Ну, як на мене, я думаю, що як на нас всіх, так, пішов все-таки по грабелькам свого минулого життя. Ну і плюс ем, Венера, так? Тобто тоді, коли а, в чоловіка присутньо дуже багато жіночих якостей, і він намагається це приховати жорстокістю, силою, а, такою власністю, підкорюючи під себе волю інших людей, нав'язуючи їм свою волю. І а, Венера почала працювати проти нього, так? Не, не туди, не туди звернула людина, як на мою думку, думаю, <laughs> це, це на думку всіх адекватних і розумних людей. Але маємо, що маємо, ось так працює формула, так, такі показники вона має. Чому так відбувається, чому люди ламаються, чому вони обирають не свій шлях, чому вони йдуть по своєму минулому втіленні. Ось ця Ліліт, ось цей Юпітер, вони підсказали йому, так, ти вже це робив в минулому житті, ти це пам'ятаєш, ти це зможеш зробити знову. Будь ласка, роби, ми тобі допоможемо, ми сідаємо тобі на плечі, так, і будемо тобою керувати. А ти це проковтнув, ну, тепер ти будеш жити по нашим правилам.
Ось, власне кажучи, і все. Якщо у вас є якісь питання, якщо щось було незрозуміло, можете написати в коментарях. Хочу сказати, що це короткий огляд основних таких аспектів, тому що повна консультація, повний розбір формули тримає, триває десь годину-півтори, тоді, коли я розбираю кожну центральну планету більш детально, коли я розбираю орбіти, так? Але для розуміння, чому так і звідки це береться, такі, такий основний вектор його діяльності, його е, бездіяльності і його негативної діяльності я вам показала. Ну, але знову ж таки, в коментарях можете писати, кого б ви ще хотіли, формулу кого б ви ще хотіли побачити і почути. І по цій формулі, якщо було щось незрозуміло, якщо залишитесь, залишились питання, також можете писати, я з радістю на них, на них відповім. Дякую вам за увагу.